Звідси до кордону північного брата один крок. Саме на цих рубежах нашої держави вже не одну добу несуть бойову службу військовослужбовці однієї з тактичних груп української армії. На блокпосту зустрічають двоє озброєних бійців у новому спорядженні. Це контрактники, які забезпечують охорону військового табору на центральному напрямку. Завдання свої знають і готові виконати їх в будь-який момент.
Здійснюємо охорону та оборону базового табору, недопущення цивільних осіб, а також інших підозрілих осіб, які мають намір проникнути на, на територію базового табору. І хочемо попередити всіх цивільних осіб, які хочуть потрапити на територію базового табору незаконним шляхом. У нас є наказ на відкриття вогню.
Більшість у таборі – мобілізовані призовники. Командують ними досвідчені офіцери. Воїни у повному бойовому спорядженні. Готовність номер один. Встановлені намети для ночівлі і спостережні пункти. Рухаються патрульні та ретельно замаскована бойова техніка. На передових позиціях табору тактичної групи розташований один з танкових підрозділів.
Моя э, танковая рота э, разбросана по блокпостам, и вот три танчика, которые находятся здесь, они находятся в резерве, то есть в случае какой-то не- э, заварушки они выезжают на допомогу. Э, В основном здесь, в базовом таборе, мы занимаемся э, тренуванням діям по тревоге, то есть строим колонну, выезжаем, э, проверяем боеготовность особового складу и техники, соответственно. И после обеда в основном это идет обслуживание техники, перевірка наявності боеприпасов и Г С М.
У таборі є польова кухня. За кухонним столом бійці нарізають цибулю, моркву та картоплю. Так мобілізовані кухарі готують обід для всього особового складу. У війську служили давно, але кажуть, щоб стати на захист рідної країни, до військкомату прибули без будь-яких вагань.
Раніше працював кухарем, працював, е, учився двісті дев'ята В Ш М С, військова школа поваров. Е, щ- Сюди призвався як кухар. О, звісно, все призабулося вже трошки при це, ну, пару днів згадали. Працюємо, як кажуть, в повному, в повному режимі. Приємно, коли що люди кажуть дякую за нашу роботу, за нашу, за наші старання.
Цей польовий табір є базовим, обслуговує чималу кількість військовослужбовців з блокпостів бойових позицій, облаштований всім необхідним. Є навіть своя перукарня та польова лазня. Військовослужбовці можуть спокійно оновити зачіску та прийняти гарячий душ.
Називається установка Д Д А. От, значить, працює на е, дистопливі і твердому топливі також, змішані топлива. Значить, е, В котлі нагрівається вода до трьох з половиною атмосфер. І за счет пара нагріває холодну воду, яка йде ось з машини, втягується, проходить нагрів і йде на душ.
На передовій машина Б Р М один. Хоч вигляд у неї не парадний, вона у повній бойовій готовності. Та й роботи для неї у лісовій місцевості вистачає, ще й місцевим допомагають.
Ми предназначені для того, щоб для необхідності евакуювати танки там, в случае їх е, ну, ранення там, або застряння десь. Надаємо їм першу допомогу, типу так як сказати, експортуємо їх.
Військовослужбовці доводять, що здатні працювати в будь-яких бойових ситуаціях і умовах скільки треба. Та зізнаються, все ж природа та чисте лісове повітря вже трохи приїлися.
Коли це все закінчиться навчання, е, друзі, якщо скажуть мені десь виїхати в ліс, посмажити сало чи м'ясо, це буде не найкраща ідея.